Доступу.
Є регламент, який ніхто не виконує. Чомусь ніхто не виконує. Тому виникають проблеми як у міській раді, так і в органах правоохоронних. Тут чітко написано, що в ході відкритого засідання міської ради в залі засідань мають право бути присутні депутати, помічники, міський голова, секретар, посадові особи, представник прокуратури, посадові особи міської ради, які забезпечують проведення, журналісти і громадяни, які запрошені до участі в засіданні сесії, визначені за статтею 6 і 7. В статті 6 чітко написано: особи, запрошені для участі в розгляді питання порядку денного, розробники, експерти проходять до зали засідань за запрошеннями особи, що головує на пленарному засіданні, та можуть залишити залу відразу після закінчення розгляду питань. Запрошені особи, що присутні на пленарному засіданні, мають утримуватись від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається, крім виступів, які надаються депутатами. Заявки для реєстрації осіб, запрошених депутатом міської ради, постійними чи комісіями, тобто запрошені можуть бути тільки депутатами, постійними чи тимчасовими контрольними комісіями. Подаються секретарю ради не пізніше, як за 24 години до проведення пленарного засідання для опрацювання. І далі їм видається запрошення, і всі реєструються перед початком сесії. Це регламент, який сьогодні ніхто не відміняв.
Будь ласка, Павло.
Ось про